Це телеканал ВІТА. Добрий вечір. Про головні події середи вам розкажуть мої колеги та я, Олександр Михальчук. Мешканці малих хуторів скаржаться на те, що в їхньому районі без дозволу, без дозволу зливають нечистоти з усього міста.
тридцять років тут проживаю, такого бардака ще не було, як ось недавно.
З дев'ятої години ранку по десяту тридцять у місті стояв громадський транспорт. Чому, дізнавалась я, Ірина Корж.
Роботи, які перемогли на конкурсі «Ярмарок фахових сподівань», бачила я, Лариса Бондар.
Як вінницький гурт Ray of May буде поздоровляти вінничан із Днем Європи? Про це далі у випуску. Місто Вінниця готується до проекту «Тур де ля Вінниця Бон Вояж». Більше про нього я, Ольга Сольва, розкажу вам далі у випуску.
Мешканці малих хуторів скаржаться на те, що в їхньому районі по вулиці Лебединського без дозволу зливають нечистоти асенізаційні машини. В ситуації розбиралась наша репортерка Олена Гук.
тридцять років тут проживаю, такого бардака ще не було, як ось недавно. Ну йдеш, машина виривається туди. Ти не можеш спуститись, падаєш. Возраст шістдесят років, я вважаю, це ще такий старомолодіжний, але є ще й другий возраст. Вонь невозможно. Аж переворачується все внутрі.
Вот наш район, Малые Хутора. Значит, мы живем практически, считаем, что мы живем в городе. На самом деле получается, что мы сейчас уже отрезаны, будем скоро от цивилизации, потому что уже в промышленных масштаб-, масштабах со всей Винницы сводятся фекальные массы в машинах. В течение всего дня по пять, по шесть штук.
У нас здесь проходит канализация. Были такие случаи, мы живем здесь давно. Вот там находится люк. Когда идешь на работу, возвращаешься, оттуда идет пена. И вот это все, весь этот участок стекает непонятно какая вода, и оно попадает все это в эту речку.
Съезжает машина, дает задом, кидает шланг, и оно все аккуратно стекается на тот люк. И потом она, городская канализация, идет, это все вони, вот сейчас идут вони. Вот так.
От точка злива оборудована каналізаційним невеликим колодязем, від якого відходить трубопровід діаметром сто шістдесят міліметрів, підключений основний каналізаційний колектор діаметром п'ятсот міліметрів. Що, звісно, небезпечно, не попаде ні дитина, ні людина, він закривається.
Ми, зібравши технічну нараду, визначили три місця зливу цих нечистот в нашій мережі, якими ми є балансоутримувачами, які ми експлуатуємо, які ми ремонтуємо.
Асенізаційна машина для того, щоб не їхати дуже далеко на очисну, в очисну споруду, на очисні споруди Вінниця водоканал, ви знаєте, вони знаходяться на Сабарові, вони по місту знаходяться декілька таких точок.
Ми, по-перше, зменшили відстань перевозки і, друге, зменшили затрати на пальне, для того, щоб не збільшувати тариф на нечистот.
Це не небезпечно. Єдине, єдине, що це, безумовно, акуратність водіїв, які повинні акуратно під'їжджати, акуратно старатися попасти в отвір і, безумовно, не допускати забруднення прилеглої території.
Керівництво водоканалу пообіцяло облаштувати ось цю ділянку, місце зливу огородити, а дорогу, по якій їздять асенізаційні машини, заасфальтувати. Олена Гук, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
На півтори години сьогодні зупинився рух електротранспорту на центральних вулицях міста. Сталося це о дев'ятій тридцять ранку. Першими з інтервалом у п'ять хвилин відновили роботу трамваї, а вже за двадцять хвилин поїхали і тролейбуси. Причину такої зупинки з'ясовувала моя колега Ірина Корж.
Так виглядала вулиця Соборна о дев'ятій тридцять ранку.
Я хочу вибачитись перед вінничанами, що сьогодні сталося те, що в центрі міста став як трамвай і тролейбус. Це причина того, що на першій підстанції, яка побудована в п'ятдесяті роки, пробив кабель. Ну, така ситуація, вона форс-мажорна, практично це попередити неможливо, тому що кабель знаходиться в землі, і ті пошкодження, які там відбуваються, ми бачити не можемо.
А це зупинка Нансена. Саме на цій підстанції перегорів кабель. Що ви робите?
Ремонт, щоб трамваї ходили.
Ну що саме? Ремонт чого? Що ви робите?
Кабельної лінії, який питає цю трамвайну мережу.
Завдяки злагодженій роботі наших робітників за час десять був відновлений рух. Повністю з першої підстанції все живлення було перенаправлено на інші підстанції. Сьогодні вночі ми замінимо прогорівший кабель і встановимо роботу першої, встановимо роботу першої підстанції і вже будемо працювати в звичному режимі.
Ірина Корж, Олег Літвінцев, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.
Сьогодні оголосили переможців конкурсу «Ярмарок фахових сподівань». На цих змаганнях розглядають нові методики у вихованні та навчанні дітей, запропоновані вінницькими педагогами та вихователями. Журі обрало кращих у десяти номінаціях. Фіналістів вітали у міському палаці дітей та юнацтва. Як це було, бачила моя колега Лариса Бондар.
У Палаці дітей та юнацтва нагородили фіналістів ярмарку фахових сподівань. Цьогоріч на конкурс представлено сто вісімдесят посібників, у яких вчителі пропонують нові власні методики виховання та навчання дітей. Усі ці посібники можна побачити тут же у Палаці дітей та юнацтва на спеціалізованій виставці.
Даний захід він пов'язаний з тим, щоб заохотити і стимулювати наших вчителів до різного роду методичної роботи, яка покращувала навчальний виховний процес, а це, само собою, покращить результативність навчання наших дітей.
Наш дошкільний навчальний заклад номер сімдесят два презентує гру, інтелектуальну гру «Тачки», яку ми розробили разом з моєю колегою Катериною Петрівною Рябоконь. Завданням цієї гри це узагальнити, систематизувати знання дітей про вид, рі-, транспорт різних видів. В першому етапі діти складають картинку з розрізних картинок.
Цей проект визнано кращим у номінації «Дидактичні ігри».
Ось. Дітям потрібно скласти ланцюжок транспорту від минулого до сучасного, до майбутнього. І четвертий етап – це гра, яка називається «Великі перегони». Завданням цієї гри дійти до фінішу першим. Діти кидають кубик і за допомогою машинок вони рухаються по автодорозі. Переможці в цій грі отримують кубок переможця.
Ми створили авторську навчальну анімацію, тобто такі е, легкі мультфільми, е, які діти проглядають, от, і потім працює педагог з дітками над цим, і діти запам'ятовують це на все життя.
Як же вона називається? Оббіжу її по краєчкам. Прямо, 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 кутик. Прямо, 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 кутик.
Із цією роботою колектив садочку номер тридцять п'ять переміг у номінації «Навчально-методичний посібник».
Прямо, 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 кутик. Прямо, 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 кутик. Так це ж прямокутник.
Переможців визначили у десяти номінаціях, вибирали кращі проекти, представлені вчителями шкіл та виховательками дитячих садків. Всі отримали грамоти та статуетки.
Ми їх розмістили на сайті лабораторії фізико-математичної гімназії, тобто вчитель, коли буде готуватись до уроку, може подивитися, а які є наробки, причому це найкращі наробки, які пройшли експертну комісію, були визнані одними з найкращих, були допущені до конкурсної комі-, конкурсної комісії, до конкурсу. Таким чином, весь загал міста може долучитися до даних знань.
Лариса Бондар, Олег Літвінцев, телеканал «ВІТА».
Жеребкування серед вуличних музикантів, які виступатимуть на День Європи, відбулось вчора ввечері. Біля входу до парку культури зі сторони вулиці Грушевського виступатимуть гурт Ray of May. Для цього колективу це буде дебют у якості вуличних музикантів. Грають вони в стилі рок. Існує гурт два роки. Сьогодні наша репортерка Ольга Сольвар спілкувалася з музикантами. Подробиці далі.
Ми знаходимося у студії вінницького гурту Ray of May. Це молода команда. Цьогоріч вперше візьме участь у святкуванні Дня Європи в якості вуличних музикантів. Ми вирішили поцікавитись, що ця команда готує для вінничан.
Условия самого выступления команд на День Европы – это подача заявок определенных, регистрация, и таким образом они отсматривают коллективы, и они уже играют на улицах в День Европы восемнадцатого числа. Но два года перед этим мы не играли, потому что мы ходили, просто гуляли, наслаждались. Но так как в этом году состоялась презентация и самой группы Ray of May в таком составе, как мы сейчас есть, и нашего первого альбома, то мы решили День Европы как-то совместить и с хорошим, с полезным, и себя показать, ну и, в принципе, посмотреть, как это быть по ту сторону не смотрящих, а именно выступающих.
Мне нравится, когда просто люди, любящие музыку, любящие исполнять свои любимые песни, кавера какие-нибудь или то, что сами написали, когда они э, завлекают публику, проходящие мимо люди, э, становятся, заслушиваются, я не знаю, ну, не, не, ненавязчиво. Вот так вот сидишь, играешь, а тебя все равно останавливается кто-то услышать, кто-то послушать. Ну, очень нравится. И очень все время хотелось вот как-то в этом формате повыступать.
На День Европы мы для винничан хотим играть свои песни с первого альбома. Ну и, конечно, парочек, парочка песен будет новеньких. Ну и, возможно, будут некоторые новые кавера интересные. Ну, собственно, будем дарить свое хорошее настроение.
Іде молодь, молодь хоче, бажає грати, і ми в цьому її підтримуємо, тому що я вважаю, взагалі будь-який творчий процес – це процес созідання. І я е, думаю, що цей конкурс, е, який вже став традиційний, до речі, в цьому році відбуватиметься в п'ятий раз, пожвавив таку музичне вуличне життя нашого міста, тому що ми бачимо багатьох вуличних музикантів взагалі поза святкуванням наших свят.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
А в ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте травня Вінниця перетвориться на Францію. В нашому місті вперше на День Європи стартує проект «Тур де ля Вінниця Бон Вояж». Ініціатор заходу – міська рада, долучиться до нього ряд громадських організацій міста та підприємців. У цю ніч містом курсуватиме трамвайчик у французькому стилі. Бажаючі зможуть відвідати різні музеї міста. Підготовку до французького перевтілення розпочали з понеділка. Так, на площі Театральній уже майже домалювали три де-малюнок. З його авторами та проектом в цілому знайомилась наша репортерка Ольга Сольвар.
Місто Вінниця вже готується до святкування Дня Європи. Наприклад, тут, на площі Театральній, з'явився ось такий надпис «Париж». Такий три де-малюнок тут виконали в рамках проекту «Тур де ля Вінниця Бон Вояж». Це художник Володимир Нойс. Саме він разом із своєю колегою Наталею Лісовою працюють над створенням три де-малюнку.
Це буде малюнок три Д під егідою нашої міської адміністрації. Тут буде написано слово «Париж». Це ми робимо до Дня Європи, цей малюнок.
Там, де зараз ми вже можемо бачити Ейфелеву вежу три D, я хочу сказати, що це відправний пункт для нашої подорожі трамвайчиками і тролейбусом Париж. Трамвай буде здійснювати подорож нічним містом і довозити наших е- подорожуючих до музеїв. Також хочу сказати, що до нас долучився музей пан Заваркін, там відбудеться концерт одної шарманки, вони готують дуже цікаві е, такі театральні розіграші.
Ну, ось ви можете побачити цю міні-шарманку. Так, вона виготовлена в Німеччині у тисяча дев'ятсот дванадцятому році, тобто старовинна. І ось на ній безпосередньо на День Європи буде в нас хлопчик грати. Ну, якщо хочете, можу вам коротенько продемонструвати, як вона грає. Щось воно не грає. Так як вночі там, ну, будуть теж заходи, то, ну, ми, не знаю, сподіваємося, тому що вночі ми взагалі не працюємо, але сподіваємося на появу е, привида. Якби спеціально людей ми, звичайно, запрошувати не будемо, тому що ми знаємо, що привиди, вони, вони такі істоти, що вони е, за, е, на замовлення не виходять, так, але, ну, можливо, комусь і пощастить побачити.
Тур де ля Вінниця Бон Вояж – це саме у Вінниці прем'єрний проект, а взагалі в Європі існує проект Тур де ля Вілледж Бон Вояж, який е, презентує Міністерство культури і комунікації Франції. І саме ми отримали дозвіл змінити назву і використати цю назву в нашому святкуванні Дня Європи в Україні.
І ми поспілкувалися і з нашими музеями. До речі, ініціатором саме цього проєкту була Безбах Наталя Владленовна. І ми вирішили поєднати Міжнародний день музеїв і Міжнародну ніч музеїв от з цим проєктом. Проєкт розпочинається саме здесь, на Майдані Незалежності, о двадцять третій годині, виступом театру «Тіней див» з міста Львову. Буде презентовано п'ять вистав, і це є відправним пунктом, відправною точкою подорожі по нашому нічному місту.
Ольга Сольвар, Валерій Шпак, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».
Поки що у мене все. Наш сайт віта ТВ крапка ком крапка ю а. Завітайте туди та отримуйте останні новини. Далі прогноз погоди. Зранку о сьомій сорок з новинами. Зустрічайте Ірину Юду. Гарного вам вечора. Тільки гарних новин. Побачимось. шістнадцятого травня у Вінниці буде мінливо хмарно, короткочасний дощ, місцями грози та град. Він, вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти, вдень двадцять два двадцять сім вище нуля.